Представляємо SG29N68 – високопродуктивний гібрид кукурудзи з ФАО 280 від Seedgrain. Це ідеальний вибір для господарств, які прагнуть максимального врожаю при мінімальних витратах. Гібрид SG20 Ністо 68 призначений для вирощування на зерно і силос. Завдяки високій адаптивності та стійкості до посухи він підходить для різних кліматичних зон України. Основні характеристики: ФАО 280. Група стиглості середньоранній. Потенційна врожайність до 165 центнерів із гектара. Рекомендована температура ґрунту для посіву від 7 градусів тепла. А тепер переваги. 0. Високоміцне кріплення качана забезпечує стійкість до вилягання та надійний збір врожаю. Комплексна толерантність до хвороб зменшує залежність від сівозміни, що допомагає економити витрати. Гібрид підходить для вирощування навіть за мінімального обробітку ґрунту, включаючи ноутіл і монокультуру. Стійкість до посухи робить його чудовим вибором для регіонів із сухим кліматом. Рекомендації з вирощування. Посів слід починати при температурі ґрунту від 7 градусів тепла для швидкого старту рослин. SG 29N 68 чудово підходить як для зернового, так і для силосного використання. SG 29N 68 – ваш партнер для стабільного і високоякісного врожаю. Замовляйте цей гібрид і переконайтеся в його перевагах на власному полі. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.